Сьогоднішня моя розповідь буде про людей, які давно вже на пенсії і могли б спокійно чекати на дивані нашої перемоги. Але вони так захоплені творчістю, що своїми діями наближають перемогу. Річ у тім, що вже сьомий рік в місті Балаклія існує клуб людей похилого віку, який створила і очолює ентузіаст своєї справи Сідорова Наталія В'ячеславівна.
Ось і наше свято сьогодні. Воно присвячено шести святам. Я дуже вдячна, що сьогодні стільки народу зібралося на це свято.
Виноградну зернину я в землю донизу зарию, і лозу поцілую, і грона достиглі зірву. Скличу друзів і серце своє для любові розкрию. А інакше для чого на грішній землі цій живу?
Наша земля Балаклійська, вона багата на таланти, але ми знаємо і про те, хто заснував нашу землю. Її заснував миргородський полтавський полковник Яків Чернігівець.
Ой, на чорні брови розчесала кучерінки, личко цілувала, боронити землю рідну, сина проводжала.
Дивлюсь на небо блакитне, як море, не чутно вибухів, немає диму. І це завдяки нашим героям, що боронять мужньо Україну. Сьогодні весь світ дізнався, хто ми. Одного дня тебе донька спитає. Сьогодні весь світ дізнався, хто ми. Ми одним ми з України.
Це її чоловік, наш захисник. Він зараз поранений, перебуває в маленькій відпустці. Ростали синочки, соколята сини, вишивані сорочки, кучеряві чуби.
На це свято завітали захисники і захисниці, які відстоюють незалежність нашої країни. Їм, я вважаю, було дуже приємно дивитися на ті виступи, які їм підготували. Важко в інформаційному випуску показати весь концерт художньої самодіяльності. А ось підсумок того, що побачили всі глядачі, і особливо військові, я пропоную вам послухати.
І я розумію, що Балаклійщина – це дуже святе місто, і воно е, засноване і має дуже велике історичне значення. І ви саме в цьому в історичному значенні, ви пишете цю історію, допомагаєте своїм дітям, онукам, які зараз боронять нашу територіальну цілісність, суверенітет, недоторканність нашої держави, своїм ціною свого життя відстоюють незалежність нашої держави. Тому я вам дуже дякую від командування військової частини, від себе особисто. Шановні пане та панове, я вам дуже вдячний за проведене сьогоднішнє свято, за наше запрошення. І хотів би вам у відповідь, е, вибачаюсь, тримайте, від командування військової частини теж не пропустити мимо, подякувати вам. Тетяна Володимирівна, я вам дуже вдячний за привітання, за, при... за запрошення.
Ні, ні, дайте я в лиці вас розцілую усіх наших хлопців і дівчат. Рідненькі, рідненькі наші, найкращі у світі.
Все, шана велика вам, велика подяка, дякую вам за запрошення.
І вам
Дякую. Не похилого віку, поважного.
Добре, є.